Є в Америці така приказка: навіть сліпа білка знаходить горіх. Коротше, знайшла я горіх. Я планую відкривати ще як мінімум один магазин і викидати одну категорію зі своїх картин зі свого магазину, тому що вона мені заважає в бюджеті. Коротше, мініатюри мої для лялькового будинку і міні-принти забирають дуже багато кліків, дуже багато бюджету і нарешту не залишається. Я повідключала рекламу, але і навіть це не допомогло. Коротше, треба щось робити, і я буду його забирати. Ну і ось я там якби так опосередковано попала в одну колекцію картин і побачила ось такий прекрасний магазинчик зі Словенії. Точно так само, ну, інтуїтивно клацнула на картинку, бо мені подобається така всяка абстракція. Я такого не роблю, але мені воно просто от візуально подобається. Думаю, дай загляну, хто це робить, що це таке. От, дивлюся, така прикольна картинка. Єдине, що вона, друзі, дуже трошечки замалесенька для центральної картини, для титульної картини це замаленьке зображення. Ну, не суть. Суть в тому, що попадаю в такий магазин з Любляни, Словенії, один продаж, дивлюся на секції, дуже гарно організовані, на папері, середній формат, великий формат і виділені. От. І дивлюся, хто це. Це така от жіночка прикольна. Читаю про неї, і в неї вона так гарно все описує, і потім в неї йде декілька посилань на інші магазини. В неї є ще два магазини на Etsy. Один з фонами для фотографій, ну такі типу чисто текстурні фони, а другий Ladies Talk. Думаю, що ж це за Ladies Talk, що можна продавати, розмови, жіночі розмови. От, а магазин ось такий цікавий, там багато дуже продажів. І я думаю, що вона свої картини в окремий магазин винесла по тій самій причині, тому що оця вся біжутерія, принти і все це дешевше забирає кліки і не залишається, яким способом рекламувати саме картини, те, що, наприклад, вона хотіла би продавати. Ну, або я не знаю, яка в неї причина, може, вона просто візуально любить розділяти все. От, і вона потім винесе ще біжутерію, окремо принти і так далі. Ну, не суть, суть в тому, що гарний підхід, мені дуже подобається такий арт. Якби сама, знову ж таки, я такого не роблю, але от воно мені візуально дуже подобається. Дуже гарний магазин, все дуже класно, але от бачите, вона мусила свої картини відділити від ювелірки, від принтів, від інших продуктів. Хоча продукти дуже класні, але я так розумію, що картини просто-напросто покривалися пилом.
Отож, якщо вам цікаво, як робити посилання, і ще вона продублювала, до речі, посилання на інші магазини в оголошенні магазину. І я буду це робити точно так само і в мініатюрах ще в описі продукту. Коротше, гарні картини, гарний магазин, але мені дуже сподобалася ця ідея розділити і посилання зробити. І я всім своїм покупцям точно так само буду робити оголошення, особливо тим, хто купує мініатюри. Навіть я думаю, що розсилку якусь зроблю, не знаю, чи мені це за це по руках надає. Ну, коротше, от такі діла. Все, дякую за перегляд, до наступних відео.